Вітаю в клубі української нумізматики. Це відео черговий мій топ монет. Сьогодні це рік дві тисячі чотирнадцятий. Нагадую, що цей топ абсолютно суб'єктивний. Я його проводжу лише за своїми якимись емоціями, враженнями, і я тут не розглядаю якусь інвестиційну привабливість чи щось таке. Я розглядаю лише дизайн монети. Початком традиційно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Завдяки вам контент тут розвивається. Останнім часом його трошки малувато і він невеличкий, трохи зараз загружений, але сподіваюся, що скоро з усім розгребуся. Та попри те, мені все ж вистачило до цього е, часу зробити на майбутньому сайті Клубу української нумізматики сервіс, де можна буде робити свої топи. До речі, пишіть в коментарі, чи цікаво було б і вам отримати доступ до цього ресурсу і ось провести власні такі свої топи. А я нагадую, що сьогодні в нас буде рік дві тисячі чотирнадцятий. Рік цікавий, і зараз пройдемося по, е, власне, усім монетам, які виходили в цьому році. Ну і розпочинає наш топ Черкаська область. Серія області України. Я вже не раз говорив, так як ця серія розкидана по багатьох роках, що мені дуже подобається взагалом серія. Мені подобається, що майже всі монети в цій серії одноманітні. Видно, що це одна цільна серія. І мені подобаються взагалі ці монетки. Хоча я не дуже великий прихильник біметалу. Дана монетка мені прям дуже подобається. Мені подобається реалізація аверсу монети. Тому вважаю її дуже таки класною. Кіровоградська область теж дуже гарна монета. І, в принципі, знаєте, можна автоматично навіть усі монети цієї області віднести до класних, певно. Я так їх зараз покажу окремо, роздивлюся, але е, я так розумію, що, скоріш за все, для мене вони всі класні. Сумська область теж гарна, зараз чомусь, як не дивно, дуже її сильно розганяють. Розганяють останніх десь місяця два, мабуть, якщо не більше. Дуже шкода, що я не встиг її купити тоді ще по нормальній, адекватній ціні. Зараз я не певен, чи куплю її, а якщо куплю, то коли.
Але класна монетка. Запорізька область теж суперська, мені подобається, теж, на жаль, якось так сталося, що її в мене ще досі немає. Але Запорізьку я все ж планую купити до своєї колекції. Хоча давайте так, Запорізька взагалі для мене топчик, вона, ну, якісь, знаєте, суб'єктивні особисті е, враження. Те ж саме можу сказати і про Херсонську область, вона мені дуже подобається. А, на щастя, її, я її купував ще давно. До оцих всіх скачків Херсонську область чомусь теж доволі так а, розкачують. Тернопільська область теж великий топчик, тут є сова, тут є архітектура, це прямо розраховане на всіх, на всі вподобання, як то кажуть. Тернопільську область також віднесу до класних. Львівська область, все те ж саме, суперська, гарна, прям взагалі класна. На жаль, досі ще немає Львівської. Рівненська теж класна. Івано-Франківська теж класна. Волинська прямо топчик для мене. Далі йдемо. У нас наступна монета це Сочі. двадцять другі зимові Олімпійські ігри. Аверс монети мені зовсім не подобається. Ну, доволі такий нецікавий, як на мене. Але реверс дуже гарний, прямо дуже гарний. А, на жаль, ця монета дуже була розкачана ще із першого свого виходу. Але монетка гарна з одної сторони, з іншої сторони трошки менше гарна. Можливо, якби аверс був би м, крутіший, гарніший, цікавіший, то була б навіть топчиком. Е, так, е, мабуть, буде серед класних. Е, ця ж монета є і у е, срібному виконанні. Номіналом десять гривень, тобто це в нас унція срібла. І я її віднесу е, туди ж.
Наступна монета — визволення Нікополя від фашистських загарбників. Дуже крута монета, враховуючи цю тему, то, мабуть, одна із кращих. Її ще також називають в народі танки. Мені подобається, як тут зображені танки, от цей значок Нікополь. Суперська монета. Мені, звісно, не подобається реверс монети, але то таке, це вже, мабуть, не сьогодні говорити про символіку, яку використовували одинадцять років назад. Тож для мене ця монета навіть, мабуть, топчик. Корсунь-Шевченківська битва або ж до сімдесятиріччя визволення України від фашистських загарбників мені менш подобається. Мені взагалі у серії Другої світової війни, або як вона раніше називалася, Велика Вітчизняна війна, не подобається, ну, не знаю. Я розумію, що це е, питання тенденцій часу, так, але мені наразі дуже ріже оця символіка дев'ятого травня, яка була в нас до дві тисячі чотирнадцятого року. І, в принципі, сам дизайн, тобто, якщо тут, це в даному випадку, якщо тут говорити за аверс монети, що ми говоримо за реверс, то і реверс, як на мене, доволі таки нецікавий. І я підніс би цю, цю монету до середнячків. Вона ж є і у срібному варіанті, а саме номінал двадцять гривень, тобто дві унції. Принципово не відрізняється нічим, окрім номінала, і а, тут використаний а, тамподрук, а, кольорові цифри. Тож віднесу я її також до середніх. Наступна монета Євгеній Березняк. Взагалі із іменами Євген і Євгеній велика плутанина. Завжди в мене виникало питання, чому дехто Євген, а дехто Євгеній. Але вже не про це. Я люблю, коли на монетах, присвячених видатним особистостям України, зрозуміло рід діяльності цієї особистості. Я, на жаль, не знаю, хто такий Євгеній Березняк. Я, звісно, ну, у мене на сьогодні, здається, нема такої монети. Якщо вона в мене буде, я обов'язково ще прочитаю окремо про це. Але мені не подобається взагалі оцей стиль. Якщо ми говоримо про реверс монети, ну, така вона більш схожа на радянські монети. І я не до кінця розумію, чесно кажучи, рід діяльності цієї людини. Це, звісно, це більше про мою неграмотність, ніж про дизайн і про те, що, що хотіли ним передати художники. Але все ж мені ця монета не дуже імпонує, тому я її віднесу до середнячків. Тарас Шевченко, а точніше двістиріччя від дня народження Тараса Шевченка. Ну, що можна сказати? Тарас Шевченко в українській нумізматиці – це деякий метаморфоз, не знаю, як це сказати правильніше. Це така велика видатна особистість, якій немає жодної монети у серії видатних особистостей України, але попри те, дуже багато монет, які так чи інакше присвячені Тарасу Шевченку. Якщо говорити за цю монету, то, як на мене, вона б дуже, доволі органічно більш виглядала б у серії видатних особистостей України. Якщо ми говоримо про серію таку, як Духовні скарби України, то хотілося б, мабуть, якогось більш розкриття. І, як на мене, ця монета не є якоюсь суперцікавою. Тому я її віднесу до середнячків. Володимир Сергєєв. Тут уже більш зрозумілий рід діяльності людини, але знову оцей піджак із тими зірочками, не знаю, воно мені ріже око, а цей топ, як я говорив завжди і говорю, що він доволі суб'єктивний, для мене це доволі середня монета. Анна Ярославна. Тут уже більш цікаво, звісно, що не зовсім традиційна монета по дизайну, як для цієї серії. Ми привикли бачити в основному, в основному людей із якихось картин чи фотографій. В даному випадку, звісно, що ніхто точно не знає, як виглядала Анна Ярославна. Але, е, як на мене, передали суперськи, суперськи передали. Е, монета гарна, чудова, цікава. Е, можливо, варто було б її віднести до серії «Княжа Україна», хоча, звісно, вона не була княгинею і більш відома як королева саме Франції. Загалом монета цікава і доволі класна. двісті двадцять років місту Одесі. Суперська монета, дуже класно передає саме місто.
Видно оперний театр, видно Потьомкінські е, сходи, видно пам'ятник Дюку, краєвид е, біля морвокзалу, так. Взагалі супер, як на мене, дуже вдало передано. Дуже люблю Одесу і дуже радий за те, що цьому місту присвячена така гарна і вдала монета. Однозначно класна. Джон Джеймс Юз. Я пам'ятаю, коли ця монета спочатку була взагалі не в серії видатних особистостей України, вона була в серії інші. Також там була монета, присвячена Давиду Гурамшвілі, якщо я правильно називаю цю, це прізвище. Мабуть, тоді логіка була така, що це якби не українці по національності, але з часом вони передивилися, але з часом вони передивились цю логіку і все ж вирішили українцями вважати не тих людей, хто родився по національності, а от я так розумію, що, мабуть, типу як громадяни України, ті люди, які жили в Україні, які працювали в Україні, які е, щось зробили для України. Я, в принципі, підтримую таку е, точку зору. Е, Джон Джеймс Юз, він був засновником, е, по суті, міста Донецька, тоді ще Юзівки, він відкрив там родовище. Загалом цікава особистість, та й монетка доволі цікава, не рядова, як на мене, тому я б відніс би її також до класних. сто вісімдесят років Київському національному університету імені Тараса Шевченка. Здається, на сьогодні це одна із недешевих монет у серії «Вищі навчальні заклади». Мені ж традиційно ця серія не дуже подобається, хоча тут доволі вдало переданий цей відомий червоний фасад Національного Київського університету, мабуть, одна із найвдаліших монет у цій серії, але для мене вона все одно така достатньо середня, туди ж я її і віднесу. Микола Реріх. Е, так, також, в принципі, передали всю ідею досить добре. Зрозуміло, що це людина духовна. Портрет, можливо, трошечки невдалий, я, чесно кажучи, не знаю, як він виглядав десь на фотографіях, але в цілому, в цілому досить непогано передали.
Але для мене це буде, мабуть, все ж таки середнячок. Цикламен Коський Кузнєцова, чесно кажучи, мені не дуже подобається, і я говорю зараз за тамподрук. В даному випадку він мені не дуже подобається. Якось воно виглядає доволі примітивно і більш схоже на якийсь, якийсь жетон. Не знаю, отака у мене асоціація. Мені, е, я люблю серію Флора і Фауна, але от е, в даному випадку мені не дуже подобається саме таке виконання. Тому я віднесу її до середніх. Але, але якщо говорити за срібний цикламен Коський, то, як на мене, він набагато вдаліший, набагато крутіший. І я б хотів би, щоб насправді, щоб монета була без тамподруку і виглядала саме ось так. Тому даний варіант для мене навіть, знаєте, топчик. сімсот років мечеті хана Узбека і медресе, якщо я вірно це все прочитав. А, ну, в принципі, цікаво з точки зору архітектури. Мені подобається збирати церкви, храми, монастирі. А, тому в даному випадку це також для мене цікавий екземпляр. Але якщо говорити прям взагалі, чи супер вона мені подобається, я не можу сказати. Тому все ж, мабуть, також для мене середнячок. І вона є у нас також у двох варіантах виконання. Є ще десять гривень унція срібла. Я її віднесу також в цю категорію. Що сьогодні, певно, я в гарному настрої, тому що посередніх жахливих ще досі немає. Але я бачу, що ось я пропустив сто вісімдесят років Київському національному університету імені Тараса Шевченка у сріблі. Я е, обговорив варіант у е, Нейзильбері із тамподруком, а срібло забувся, що він є. Тож, е, срібний варіант я віднесу, мабуть, навіть у класні. Знаєте, срібний варіант мені все одно більше подобається, ніж тамподрук. Ви, певно, замітили, е, зазвичай на всіх е, попередніх таких топах я не розглядав окремо, ну, ось в цьому списочку срібло і нейзильбер. Зараз я зробив окремий сервіс і так вийшло простіше, щоб тут були всі монети, як срібні, так і не срібні. Тому я буду їх кожну монету розглядати окремо. І от зараз я бачу, що Одесу я також озвучив ту, що була Нейзильбер. Вона є і в сріблі, десять гривень, одна унція.
В принципі, дизайн абсолютно однаковий і віднесу, власне кажучи, туди ж. Наступна монета п'ятсотріччя битви під Оршею. Доволі цікава монета, класна. Мені хотілося б більше таких монет про битви, про всілякі історичні події. Тому в цілому я віднесу цю монету до класних. сімдесят років визволення України від фашистських загарбників. Також, на мою думку, одна із найвдаліших у цій серії. В серії Друга світова війна. У неї доволі гарний, доволі гарне сувенірне пакування. В цілому монета доволі добре передає суть того, чому вона присвячена. Присутній тамподрук, він незначний, він не ріже око, доволі все вдало, гарно, вважаю монету класною. Ця ж монета є і у срібному виконанні, нічим візуально не відрізняється, окрім е, номіналу, знову ж таки двадцять гривень, дві унції срібла, віднесу туди ж. Остап Вишня. Ой, суперська монета, одна із найвдаліших е, у серії видатних особистостей України. Мені дуже подобається ця монета, дуже класно художники попрацювали, дуже позитивна, дуже такі якісь дитячі е, спогади якісь з'являються. Суперська монета, дуже крута і сто відсотків топчик. Прям топчик-топчик для мене. Митрополит Василь Липківський, теж доволі гарна монета, мені подобається. У мене поки її нема в колекції. Здається, вона зараз і доволі недешева, якщо я не помиляюсь. Сподіваюсь, в майбутньому буду мати в колекції. І доволі класно, мені подобається, і я б навіть сказав би, що це топчик. Ще одна монета присвячена Тарасу Шевченку двістиріччю, але вже у срібному виконанні, а саме п'ятдесят гривень. Тобто дана монета, це вже таке трошки більше, ніж монета, це е, півкілограмовий кругляшок срібла. Я також не сказав би, що вона мені чимось подобається, і, знаєте, навіть вона мені подобається менше, ніж нейзильберовий варіант.
А оскільки, оскільки нейзильберовий варіант у мене був у категорії середні, то це, мабуть, перша монета, яка буде посередня у цьому топі. Наступна монета Ягнятко, серія Дитячий зодіак. В принципі, серія цікава як для дітей. Не скажу, що вона мені прям супер подобається. Якщо говорити про цю монетку, ну, то, то в принципі, я б сказав би, що вона доволі середня. Телятко, телятко мені подобається, певно, трошки більше. І тому я, мабуть, її віднесу до а, класних. Близнят я також віднесу до середніх. Певно, як ви зрозуміли, я не, я не дуже люблю а, ці гороскопи, якщо чесно. Монетки, монетки цікаві, цікавий аверс монетки, такий дитячий. А, а от реверс монетки, ну, в залежності, десь трошки гірше, десь трошки краще. Тому ось так якось е, я їх і розподіляю. Рачок, ну, давайте, нехай буде середня. Левенятко. Левенятко, а теж, мабуть, середнє, якщо чесно. Близнятко, певно, теж середнє. За творами Довженка до сто двадцятиріччя від дня народження. В принципі, якщо говорити про аверс монети, то доволі цікавий. Це монета двадцять гривень, дві унції срібла. Е, якщо говорити про м, реверс монети, то, можливо, теж був би прям супер-супер. Е, єдине, мені трошки спорно виглядають ці моменти, коли на деяких монетах е, частину обличчя отак роблять, типу в тіні. Ну, воно більш, ну, воно, звісно, вживу воно виглядає набагато краще, воно більш переливається. Але от так як в даному випадку дивишся і виглядає доволі дивно якось. Хоча я розумію, що вживу монета набагато краще. В цілому монета доволі гарна, і я б відніс би її до, певно, до класної. І остання монета цього топу — це Рік кози. Серія «Східний календар». Так, я не люблю гороскопи, але я дуже люблю серію «Східний календар». Що нейзильбер, що срібло. Я вже не розговорив, мені дуже подобається ця серія. Мені подобається поєднання якогось китайського східного календарю із такою українською айдентикою, такими українськими, в українському стилі. Мені подобається що майже в кожній монеті цієї серії є такі камінчики-вставочки. Це цікаво, як на мене. Мені дуже подобається ця серія, і ця серія для мене топчик, і, в принципі, мені майже всі монети у цій серії також виглядають як топчик. Тож, в принципі, сьогодні я розглянув усі монети дві тисячі чотирнадцятого року. В цілому, а якщо дивитись на результати, можна сказати, що більшість монет цього року доволі класні. Тобто рік класних монет, топчиків не так багато, інколи буває набагато більше, але і посередніх чи жахливих, всього одна монета посередня. Жахливих взагалі в цьому році, як на мене, то немає. А що ж, як я говорив раніше, в майбутньому цей сервіс топу буде відкритий для усіх бажаючих. Тут ви зможете провести свої топи і додати результати до загального рейтингу. Подивитись результати інші. Тобто на сьогоднішній день, поки це бета-тестування для мене, я зараз додаю до топу, і ось є загальний рейтинг з одною оцінкою монет. В майбутньому, коли тут пройдуть е, такі топи всі бажаючих, можна буде скласти якийсь е, висновок про кращі і гірші монети цього року, і цей висновок буде вже не таким суб'єктивним, як цей топ, тому що коли це одна думка, це доволі суб'єктивно. Якщо це вже не одна думка, то додається більш об'єктивності, як на мене. Традиційно напишіть, будь ласка, в коментарі свій топ, напишіть, з чим ви не згодні категорично. Я впевнений, що багато людей дуже полюбляють серію «Дитячий зодіак», а я її, певно, дуже навіть занизив. Тож, не забувайте, будь ласка, ставити коментарі. Мені ваші коментарі важливі для мене, вони роблять підтримку і цьому відео. Важливо пам'ятати, що якщо у вас є якісь цікаві ідеї, що ви хотіли побачити, також не забувайте писати це в коментарі. Я дякую на сьогодні всім за увагу і до наступних зустрічей.